Нині каже Павел в посланні Коринфянам 2 в 6 главі: «Уста наші, коринфяни, открыті для вас. Мы видиме я ваш подвиг. Розкривайте ваші серця. Не преклоняйтеся під чужое ярмо з невірними. Не слухайте ви блудноє телевидение, розвратный інтернет или бульварні газети. Ибо якое общение праведности з беззаконієм? Што общого у світла і темряви? Якое согласие між Христом і сатаною Веліаром? І якое соучастие вірного православно-канонічної церкви із людьми невірними? Но если бы наші люди в наше время были невірні, мы, християни православні, на то дивимося дуже просто. Ну, чоловік невіруючий, дуже високоразвитий, огромно грамотний, трижды академік, трижды професор. Добре, сидиш собі дома. Но если чоловік називає себе атеїстом або якусь собі релігію для скриття назви, а йде бити других християн під відео, не просто скрито, а так, відео, ми маємо діло уже з особо упавшими духовно людьми. Бо якщо чоловік піднімає на чоловіка руку, є спеціальний закон, стаття, карають людей. А нині, а ще б'єш православних, не карають. Яка совместимость храма Божого із ідолами? Если в храмі Божім не благодаті, православні такі храми не йдуть. І колись казав Лаврентій Черніговський, ім'я якого ми сьогодні споминаємо, як святого, котрий предвидів многі события, що буде много на Україні храмів і будуть позолочені, но молитися в них не можна буде, там не буде благодаті Божої. Божа Мати, благослови всіх кресноходців, котрі йдуть у Почаєво, дай їм сили, щоб вернулася сила в уставші ноги, щоб серце горіло любов'ю, пламеніло благодаттю Божією, щоб ніхто із нас не забував, щоб ми і в храмах Божих молимося, де благодать, і самі ми, християни, храми Бога живаго, і тут на землі возрастаємо духовно, при потребі ісповідуємо публічно Христа, а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.